У Полтаві планують придбати 500 контейнерів для сміття місткістю 1100 літрів. Нині тривають тендерні процедури. На засіданні комітету з конкурсних торгів, яке відбулося на території та за участю працівників КТП 1628, розкривали пропозиції.
Причетне та напівпричетне. З поданих пропозицій секретар
Їх було три. Перша – від Луцького товариства «Укрресурс».
Вартість пропозиції 3 мільйони 393 тисячі гривень. Ціна з одиниці товару 6 786.
Були серед учасників тендеру і Житомирське товариство «Екопласт», цінова пропозиція якого – 3 мільйона 640 тисяч гривень. Ціна за одиницю товару – 7280 гривень. Та ТОВ «Міра ЛТД» із Києва. Останнє пропонує 3 мільйона 724 тисячі 500 гривень. Контейнер у них коштує 7449 гривень. Депутат міської ради Олександр Шамота, який був присутній на засіданні комітету з конкурсних торгів, переконаний, потрібно перевірити усі підприємства, які подали документи, а особливо те, яке пропонує найменшу ціну.
сміття.
Перелік документів ви коли будете перевіряти, ну, наявність і вірність поданих?
Ну, тож ми отдельно собираемся и каждый документ індивідуально изучаем.
Ми собираємося, а потім дивимося, чи всі
Ну, це
Це ви на протязі місяця видаєте потім.
відповідають.
по закону 20 робочих днів.
За словами Олександра Шамоти, він забажав стати свідком роботи комітету з конкурсних торгів не просто так. Говорить, комісія порушила статтю 27 закону про державні закупівлі.
І оформлення.
Все те, що
Адже під час засідання не перевірила всі необхідні документи, а це підстава, щоб відмовити претенденту, який пропонує найнижчу ціну.
вже ми, як ми пам'ятаємо, одна кримінальна справа по даному підприємству є щодо незаконності закупівель тендерною комісією. І тому ми вирішили контролювати подальші тендери даного підприємства. Ми будемо особливо прискіпливо ставитись до всіх абсолютно тендерів, які проводяться в місті, і безпосередньо до тендерів, які стосуються доріг.
У міськраді запевняють, жодної кримінальної справи, пов'язаної із закупівлями, відносно КТП порушено не було. У народного депутата Сергія Капліна своя думка з цього приводу.
Я хочу подякувати громадськості міста, громадським активістам, подякувати окремим депутатам міської ради за те, що ми разом із журналістами фактично почали вскривати гнійні нариви на тілі адміністрації міста, які дають зараз докази того, що протягом останніх кількох років відбувалася ганебна, брутальна, буквально безпрецедентна, непорівняльна з жодним іншим містом в Україні крадіжка усього народного, державного у нашій Полтаві.